До подій в Україні, внутрішніх політичних, які також дуже важливі. Очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга повідомив дуже цікаву інформацію про те, що Зеленський може звільнити Залужного. Він конкретно про це не сказав, але це є логічним висновком із того коментаря, який зробив Сибіга для ЗМІ. Він говорить про те, що Зеленський має намір змінити послів у країнах Групи Семи, зокрема у США, про що повідомлялося раніше. І далі каже: напевно, слід очікувати близько 20 указів, якими буде і звільнено, і призначено нових керівників закордонних установ. Бачення президента України наступне: здійснити ротацію в усіх країнах Великої Сімки і Великої Двадцятки. Ну, Велика Сімка – це в тому числі і Великобританія, друзі. Тому під звільнення підпадає не лише Маркарова, а і Залужний. Але чи буде звільнений Залужний, будемо чекати. Втім, заява більш ніж однозначна. Ну і, як він сказав, також будуть перепризначені посли у всіх країнах Великої Двадцятки. І ще одне питання цікаве внутрішньої політики, про яке ви мені пишете у коментарях стосовно призначення очільника Бюро економічної безпеки, якого Кабмін не затвердив після проведення конкурсу. Прізвище переможця Олександр Цивінський, але його не призначають. Багато розмов про це говорив, говорю і буду говорити. Бюро економічної безпеки – це та ж сама податкова міліція, яка була раніше, просто змінили вивіску. Нічого за великим рахунком там іншого немає. Так, певні функції про розслідування економічних злочинів забрали, наприклад, у Міністерства внутрішніх справ. Але от в СБУ не зовсім забрали. Або зовсім не забрали. І якщо є типу спроба створити БЕБ, що, власне, робив Зеленський ще з 2019 року, так він його знову перестворив, хто не знає. І це до самого БЕБу, так і само і до самого конкурсу. Система відбору кандидатів на конкурси щодо заміщення вакантних посад керівників державних органів влади сьогодні не працююча. Це треба нам зрозуміти, тому коли ви мене запитуєте, чому ти мовчиш про конкурси і таке інше, про історію з БЕБ, я про це вже говорив 100 разів. Потрібно кардинально змінювати систему відбору кадрів на такі керівні посади і повністю усувати від призначення на ці посади президента, прем'єр-міністра. Тоді справді більш прозоро будуть добирати справжніх фахівців. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Будь ласка, підписуйтесь і коментуйте. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!